Беззаперечно, Голлівуд домінує на світовому екрані. Його масштабні фільми з шаленими бюджетами, знаменитим акторським складом та широкомасштабною рекламою заповнюють кінотеатри та стрічки новин. Але часто через це ми можемо не помітити справжніх перлин – фільмів, знятих ближче до нас, у Європі, які часто не поступаються голлівудським за емоційною глибиною, майстерністю чи вражаючою силою реальної історії. Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні поговоримо про найцікавіші не американські і не голлівудські, а європейські фільми, засновані на реальних подіях. Ці фільми і ця тема загалом для мене стали таким собі відкриттям, бо, як не дивно, в Європі теж вміють знімати хороше, якісне кіно, засноване на вражаючих реальних подіях. Ну і також вже традиційна подяка спонсорам каналу за фінансову підтримку, чи то разовими донатами, чи постійною місячною підпискою. Зокрема, завдяки вам цей канал має можливість вести свою діяльність, постійно покращувати контент та розвиватись. Якщо ж ви також маєте бажання і можливість вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Розпочнемо ми цю добірку з турецького фільму «Айла. Донька війни», який вийшов у 2017 році. Фільм заснований на реальній історії, яка розпочалася під час Корейської війни 1950-х років. Втім, це не просто військова драма. Це глибока людська історія про любов, втрату і зв'язок, який не зникає попри тисячі кілометрів, роки мовчання і обставини, що здаються нездоланними. Сюжет розповідає про турецького сержанта Сулеймана Ділбірлігі, який знаходить на полі бою маленьку самотню злякану дівчину без імені. Він дає їй ім'я Айла і, попри всі протоколи та заборони, вирішує піклуватися про неї як про власну доньку. Це і стало початком історії, що багато років залишалася невідомою широкому загалу, поки її не екранізували. Стрічка була досить успішною як і у Туреччині, так і за її межами, отримала низку нагород на міжнародних фестивалях та була обрана офіційним претендентом Туреччини на премію «Оскар» за найкращий фільм іноземною мовою. А критики називали її однією з найбільш зворушливих воєнних драм десятиліття. До речі, після виходу фільму особлива увага була прикута і до реальних подій. Журналісти знайшли справжню Айлу, а також і Сулеймана, і це стало основою для нових документальних матеріалів. Не менш зворушливим є іспанський фільм «Море всередині». Сюжет фільму ґрунтується на реальній історії Рамона Сампедро, бортового механіка океанічного судна, який у віці 20 років невдало стрибнув зі скелі у море і зламав шию, що призвело до майже повного паралічу. Чоловік провів прикутим до ліжка майже 30 років, протягом яких намагався через суд домогтися визнання свого права на евтаназію. Реальний Рамон став символом усього європейського руху за євтаназію, не лише через свою історію, а через те, як чесно, гідно та інтелектуально він аргументував свою позицію. Його справа викликала величезний резонанс в Іспанії, спричинила палкі дискусії і поділила суспільство.
Саме ця глибина морального конфлікту і стала основою для фільму, який не засуджує і не нав'язує, а пропонує подивитися на ситуацію очима людини, яка не втратила гідності навіть у повній фізичній безпорадності. Фільм отримав Оскар за найкращий іноземний фільм, премію «Золотий глобус», а також 14 премій Гоя, включно з нагородами за найкращий фільм, режисуру та актора. Без уваги не залишилась також і акторська гра Хав'єра Бардема, який втілив головного героя на екрані. За цю роль він отримав безліч нагород, зокрема Кубок Вольпі за найкращу чоловічу роль Венеційського кінофестивалю, Європейської кіноакадемії та номінацію на «Золотий глобус». До речі, у 2022 році під час повномасштабного російського вторгнення актор підтримав Україну. Разом із сотнями іспанців він вийшов на мітинг біля російського посольства в Мадриді. Ще одним вражаючим історичним фільмом, натхненним реальними подіями, є данський фільм «Під піском». У фокусі стрічки трагічний і майже невисвітлений аспект післявоєнної історії – розмінування данського узбережжя, де нацисти перед відступом заклали понад 2 мільйони мін. За історичними свідченнями, близько 2000 німецьких військовополонених, більшість із яких були підлітками, були змушені розміновувати пляжі вручну, без належного навчання, часто голими руками та без жодного захисту. Щонайменше півтисячі із них загинули або були важко поранені. Цей факт довгий час залишався табуйованим навіть у самій Данії. У центрі сюжету фільму сержант Расмусен, якого зіграв доволі відомий данський актор Роланд Меллер. Спочатку жорсткий і сповнений ненависті до юних німців, він має контролювати групу з 14 підлітків-полонених, які розміновують пляжі західного узбережжя. Стрічка була знята на реальних локаціях, на пляжах Скагена та Вест-Ютланду, і максимально точно відтворює повоєнну атмосферу. Прем'єра фільму відбулась у межах міжнародного кінофестивалю в Торонто, після чого він отримав 6 нагород Danish Film Awards, зокрема за найкращий фільм, режисуру та актора другого плану. Водночас у 2017 році «Під піском» був номінований на премію «Оскар» як найкращий фільм іноземною мовою від Данії. Ну і наші сусіди-поляки також мають у своєму кінодоробку доволі цікаві фільми, засновані на реальних подіях. Один з них я вже не один раз згадував на своєму каналі і навіть робив про цю історію окремий випуск. Це фільм «Дівчата з Дубаю». Тому тут окремо я про нього розповідати не буду. Втім, таки ще два польських фільми, які, на мою думку, варті вашої уваги, таки потрапили до цієї добірки. Перший – це «25 років невинності. Справа Томка Коменди». Драматичний фільм, заснований на реальних подіях, що шокували всю країну і викликали широкий резонанс у суспільстві.
Це історія молодого чоловіка, який у свої 23 роки потрапляє за ґрати за жорстокий злочин, якого, за його словами, він не скоював – вбивство і зґвалтування підлітка. І попри відсутність твердих доказів, він проводить у в'язниці десятки років, намагаючись довести свою невинність. Сюжет показує не лише сам арешт, а й усе, що відбувалося далі: тиск слідчих, байдужість системи, боротьбу родини за правду, тюремні будні і, головне, спробу зберегти гідність у нелюдських умовах. Режисер Ян Голубек зосереджується на психологічному портреті головного героя, показуючи, як змінюється його внутрішній світ із плином часу. Роль Томека виконав Пьотр Троян. Для нього це була перша велика кінороль, але актор вразив критиків і глядачів своєю грою. Фільм знімали у Вроцлаві, Лодзі та Варшаві, у справжніх тюремних приміщеннях. 25 років невинності зібрала повні зали в польських кінотеатрах і стала однією з найгучніших стрічок 2020 року у Польщі. Стрічку було номіновано на кілька престижних польських кінопремій, а реальна історія, яка стала її основою, досі активно обговорюється в медіа. Реальний Томаш Коменда схвалив сценарій і особисто підтримував зйомки. Ба більше, він сам був присутній на прем'єрі фільму, після чого виступив із публічною заявою, подякувавши авторам за чесність і делікатність у висвітленні його історії. Ще один глибоко драматичний фільм у цій добірці – це французька стрічка про людей і богів, що переносить глядача в атмосферу духовної тиші та внутрішньої боротьби, розгортаючи події на тлі кривавої громадянської війни в Алжирі. Ця стрічка частково заснована на реальній трагедії – викраденні та вбивстві 7 французьких монахів із монастиря Тіберін у 1996 році. Втім, фільм не зосереджується на самій події, а натомість уважно простежує повсякденне життя ченців у місяці, що передували їхньому зникненню. У центрі моральний вибір – залишатися під час бойових дій поруч із місцевими селянами, яким вони допомагають, чи рятувати власні життя. Знімальна група поставилася до теми з великою повагою та точністю. Над створенням фільму працював Генрі Квінсон, автор і перекладач, який детально досліджував історію Тіберіну. Він перевіряв відповідність сценарію, костюмів, декорацій і навіть чернечих співів, а також консультував акторів, які втілювали образи монахів. Сценарій попередньо представили родинам загиблих та ченцям аббатства Там'є, щоб зберегти етичну і духовну достовірність. До речі, фільм мав великий успіх у Франції. Він очолював прокат 4 тижні поспіль. Його прем'єра в Каннах у 2010 році завершилась овацією стоячи, яка тривала понад 10 хвилин. Рідкісний випадок навіть для такого престижного фестивалю. А якщо ви фанат Мадса Міккельсена, то данський фільм «Полум'я та цитрон» вам точно варто побачити.
Стрічка розповідає про двох найвідоміших учасників данського руху опору – Бента Фаусінга Клеріца під псевдо Полум'я та Йоргена Гагена Шмідта під псевдо Цитрон, які стали символами спротиву нацистській окупації в Данії. Події відбуваються в Копенгагені у 1944 році, коли рух опору Данії стикається з дилемами, що виходять далеко за межі простого добро проти зла. Їхні цілі – це колаборанти, гестапівці, агенти Абверу, але з кожним виконаним наказом межа між ворогом і другом стає все розмитішою. Особливо, коли з'ясовується, що навіть у власному підпіллі не всі грають чесно. Режисер Оле Крістіан Мадсен вибудовує сюжет як класичний шпигунський трилер із сильним психологічним напруженням, рефлексією і драмою. Окрім Мадса Міккельсена, у головних ролях ще одна зірка данського кіно – Туре Лінгард. Фільм знімали у реальних міських локаціях Копенгагена, відтворюючи атмосферу окупованої столиці. Особливу увагу приділено деталям – одягу, транспорту та зброї. Але найважливіше у фільмі – це моральна складність. «Вогонь і цитрон» не романтизує війну і не малює героїв у чорно-білих тонах. Після прем'єри у 2008 році фільм став одним із найбільш успішних в історії данського прокату, викликавши жваві дискусії в суспільстві, наскільки достовірно показані історичні події і чи справді образ героїв відповідає реальності. Водночас його схвально сприйняли і за кордоном, зокрема через універсальну тему моральної відповідальності під час війни. І ще однією драмою, заснованою на реальних подіях, є іспанський фільм «Майсабель», який вийшов у 2021 році. У її центрі історія Майсабель Ласи, вдови іспанського політика Хуана Марії Хаурегі, якого вбили члени терористичної організації ЕТА. Дія сюжету відбувається через 11 років після цього трагічного інциденту, і Майсабель погоджується взяти участь у іспанській програмі примирення, яка передбачає зустрічі жертв з ув'язненими бойовиками. Режисерка Ісіар Больяїн підійшла до цієї історії з великою повагою, спираючись на реальні інтерв'ю, архівні матеріали і особисті консультації з самою Майсабель Ласою. Роль Майсабель виконала Бланка Портільйо, і її гру критики назвали однією з найсильніших у її кар'єрі. «Майсабель» став одним із найпомітніших фільмів року в Іспанії. Національна кіноакадемія номінувала його на 14 премій Гоя, із яких він здобув 3. Також фільм відзначили на фестивалі в Сан-Себастьяні та серед претендентів на міжнародні нагороди. А другим польським фільмом, який потрапив у цю добірку, є стрічка «Боги», яка вийшла у 2014 році. Це один із найвідоміших польських фільмів, заснованих на реальних подіях. Стрічка розповідає історію Збігнєва Реліге, видатного польського кардіохірурга, який у 1985 році здійснив першу успішну пересадку серця в Польщі. Події розгортаються в Польщі 80-х років, коли країна жила за умов жорсткої бюрократії і партійного контролю.
Реліга, молодий лікар з амбіціями і мрією про сучасну кардіохірургію, стикається з глухою стіною скепсису, нестачею коштів, обладнання, а головне – з опором колег, які не вірять, що таку складну операцію взагалі можливо провести, особливо в Польщі. У головній ролі Томаш Кот, один із найсильніших польських акторів, який не просто зіграв, а буквально вжився в образ Реліги. Він ретельно вивчав манери лікаря, навіть навчався хірургічних рухів, аби сцени операції виглядали реалістично. Саме його гра стала головною прикрасою фільму, за що він отримав премію «Орел» за найкращу чоловічу роль. Особливої уваги заслуговує те, як фільм показує операційну, без глянцю і пафосу. Камера майже документально фіксує напруження, втому, невдачі та сумніви під час операцій. У фіналі глядач бачить справжню фотографію, зроблену під час тієї історичної операції. Фільм зібрав понад 12 мільйонів доларів у прокаті, що стало величезним успіхом для польського кіно. До речі, зірки голлівудського кіно знімаються не лише в американських фільмах. Один з прикладів – це напружена військово-історична драма «Антропоїд» із Кіліаном Мерфі в головній ролі. Стрічка, яка вийшла у 2016 році, зображує на екрані одну з найбільш зухвалих і трагічних диверсійних операцій Другої світової війни. Йдеться про замах на Рейнгарда Гейдріха, одного з головних архітекторів Голокосту, людину, яку в нацистській ієрархії називали не інакше як «Кат Праги» або третя особа після Гітлера. Фільм заснований на реальних подіях операції «Антропоїд», яку на початку 40-х років провели чехословацькі агенти, спеціально підготовлені в Британії. Наслідки цієї операції були жахливі. Як акція спротиву це був успіх, але каральна реакція нацистів, розстріли, репресії, спалення сіл стали однією з найчорніших сторінок в історії окупованої Чехії. Кіліан Мерфі, до речі, готувався до ролі досить довго. Вивчав чеську мову, читав мемуари учасників операції та консультувався з істориками. Зйомки проходили у Празі, в автентичних локаціях, максимально близьких до місць реальних подій. Одну з найважливіших сцен фільму «Бій у крипті православної церкви святих Кирила і Мефодія» відтворили буквально до дрібниць. Команда провела тижні, вибудовуючи її в павільйоні, і ця сцена одна з найсильніших у фільмі. Цікаво, що режисер Шон Еліс, який є британцем, довгий час жив у Празі і захоплювався чеською історією. Ідея фільму виникла в нього ще у 2001 році, але реалізувати її вдалося лише через 15 років. Усе через складність теми, пошук фінансування і прагнення зберегти історичну достовірність. В широкому прокаті його прийняли доволі стримано, але в історичній спільноті і серед поціновувачів воєнного кіно «Антропоїд» став знаковою стрічкою.
Ну а далі знову турецький фільм 2022 року під назвою «Берген». Це глибоко емоційна історія про талант, силу та незламність жінки, яка стала символом для всієї країни. Фільм заснований на реальному житті турецької співачки Белгін Сарильмишлер, відомої під сценічним іменем Берген. Вона починала з мрією стати піаністкою, але зрештою знайшла свій шлях у жанрі арабески, стилі, що вирізняється емоційною глибиною та трагічними темами. Її голос швидко підкорив слухачів, а сценічний образ став легендою. Втім, фільм розповідає не лише про її музичну кар'єру, а й про виклики, з якими вона стикалася в особистому житті. Зокрема, про жорстоке домашнє насильство зі сторони її чоловіка. Ця тема є ключовою у фільмі. До речі, через тему домашнього насильства та фігуру колишнього чоловіка Берген, який був засуджений за злочин проти неї, знімальна група зіткнулася з реальними погрозами фізичної розправи. Відомо, що продюсерам погрожували вбивством, і через це частину зйомок довелося завершувати таємно. А на прем'єру фільму в Стамбулі було залучено підрозділ спецназу, щоб гарантувати безпеку акторів та команди. Це ще раз підкреслило, наскільки незручними і гострими залишаються в Туреччині питання насильства над жінками. Сама Берген стала символом цієї боротьби, жінкою, яка попри переслідування не мовчала і співала про біль, який мільйони жінок не мали змоги озвучити. Її історія перегукується з реальністю сучасної Туреччини, де проблема домашнього насильства досі залишається масштабною, а спроби привернути до неї увагу часто зустрічають супротив. Саме тому фільм викликав таку сильну емоційну хвилю в суспільстві. Попри всі труднощі, Берген став справжнім хітом. У турецькому прокаті він зібрав близько 10 мільйонів доларів, увійшовши до топ-10 найбільш касових національних фільмів в історії країни. Загалом тема нацизму та Другої світової війни, як не дивно, є доволі популярною у німецькому кінематографі. Серед таких фільмів «Серпневий туман» – потужна драма, що базується на реальній історії і відкриває одну з найменш відомих, але найбільш трагічних сторінок нацистської політики. Програму евтаназії, спрямовану на так званих непотрібних для німецького режиму. У центрі сюжету підліток Ернст Лоса, представник єнішейської меншини, якого нацистська система прирекла на ізоляцію і лікування в установі, де межа між турботою і насильством поступово стирається. Його історія справжня і збереглася завдяки дослідженням німецького журналіста Роберта Домеса, який зібрав архівні документи, свідчення і написав одноіменну книжку, що й стала основою для фільму. Значна частина зйомок фільму «Серпневий туман» відбувалася у справжніх історичних локаціях, пов'язаних із програмою нацистської евтаназії. Прототипом лікарні у фільмі є санаторій, який у роки нацистської Німеччини був установою для людей з інвалідністю та похилого віку. Саме там працював доктор Валентин Фальтхаузер, один із головних організаторів системи медичних вбивств у Третьому райху. У фільмі його персонаж має змінене ім'я, однак образ базується саме на Хаузері. Для досягнення максимальної історичної достовірності до створення фільму долучився Міхаель фон Кранах, колишній головний лікар психіатричної лікарні та провідний дослідник нацистських медичних злочинів. «Серпневий туман» вийшов у Німеччині в 2016 році та отримав схвальні відгуки критиків, а у багатьох школах Німеччини його показують як навчальний матеріал для розуміння злочинів нацизму. Не менш потужною є данська психологічна драма «Ти бачиш місяць, Даніель», яка вийшла у 2019 році. Ця стрічка заснована на реальних подіях і розповідає про данського фоторепортера Даніеля Рая, якого у 2013 році викрали бойовики ІДІЛ під час його роботи в Сирії. У центрі сюжету понад рік його ув'язнення і неймовірна психологічна боротьба Даніеля та його родини. Сценарій фільму створено на основі одноіменної документальної книги, яку написала подруга Даніеля Пука Дамбгорц, яка була одним із журналістів, що допомагали у спробах його звільнення. Режисером фільму є Нільс Арден Оплев, автор першої шведської екранізації «Дівчини з татуюванням дракона». Для нього ця стрічка стала особливим викликом – передати трагедію без сенсаційності максимально близько до того, як усе відбувалося насправді. А у ролі Джеймса Фолі, американського журналіста, який також перебував у полоні з Даніелем, з'явився Тобі Кеббел, відомий за «Планетою мавп» та «Варкрафт». Зйомки проходили в Данії, Йорданії та Швеції. І саме локації в Йорданії допомогли з максимальною достовірністю відтворити атмосферу сирійського полону. Фільм зібрав схвальні відгуки критиків у Європі. Його хвалили за психологічну глибину, повагу до реальних подій і майстерне уникання кліше. Ну і ще один фільм, заснований на реальних подіях з доволі потужним голлівудським акторським складом, це стрічка «Викрадення Фредді Гайнекена», британсько-нідерландська динамічна кримінальна драма, яка заснована на справжній події, яка свого часу сколихнула не лише Нідерланди, а й увесь світ. У центрі історії одне з найвідоміших викрадень ХХ століття – викрадення Фредді Гайнекена, спадкоємця пивної імперії Гайнекен, що сталося в Амстердамі у 1983 році. Викрадачі намагалися отримати величезний викуп за його повернення. Це була не просто кримінальна авантюра, а подія, яка змінила уявлення про масштаби організованої злочинності в Європі. Фільм знятий за мотивами документальної книги, написаної журналістом Пітером Деврісом, людиною, яка роками розслідувала цю справу. Головну роль виконав оскароносний Ентоні Гопкінс. А поруч з ним можна побачити Сема Вортінгтона, який, напевне, найбільш відомий усім із фільму «Аватар». Цікаво, що для відтворення деяких деталей інтер'єру оригінального офісу Хайнекен продюсери зверталися безпосередньо до архівів компанії. Попри не дуже високі оцінки критиків, фільм зібрав понад 3 мільйони доларів у прокаті, а ще більше на стримінгових платформах, де здобув друге дихання.
Ну і одразу ще один фільм за участі Ентоні Гопкінса. Зворушлива британська стрічка «Одне життя», натхненна справжньою історією, яка десятиліттями залишалася майже забутою. У центрі сюжету доля Ніколаса Вінтона, молодого британського біржового брокера, який наприкінці 1930-х років організував порятунок єврейських дітей із Чехословаччини, яким загрожувала депортація до нацистських концтаборів. Операція відбулася буквально в останні місяці перед початком Другої світової війни. Вінтону вдалося майже неможливе. Проте він сам ніколи не вважав це чимось надзвичайним і не розповідав навіть найближчим про свою участь у порятунку. Сюжет фільму охоплює два часові проміжки: молоді роки Вінтона, коли він здійснював рятувальні місії в Празі, і старші роки, коли вже літній Вінтон випадково стає героєм публічного визнання. «Одне життя» з тріумфом дебютувало на міжнародному кінофестивалі в Торонто у 2023 році, отримавши шквал позитивних відгуків і овації стоячи. Особливо критики відзначили гру Ентоні Гопкінса, яку називали однією з найсильніших у його пізній кар'єрі. Додаткового шарму стрічці додає участь Хелени Бонем Картер, акторська гра якої традиційно отримує численні похвали. Фільм також отримав високі оцінки від глядачів і зібрав понад 56 мільйонів доларів касових зборів, що є доволі потужним результатом для камерної історичної драми. Ще одна вражаюча європейська стрічка, заснована на реальних подіях, це «Тіні в моїх очах», данський історичний фільм 2021 року, який переносить нас до трагічної сторінки Другої світової війни, що тривалий час залишалася у тіні навіть у самій Данії. У центрі історії жахливий інцидент, який стався 21 березня 1945 року в Копенгагені. Союзницька авіація, намагаючись знищити штаб-квартиру гестапо в окупованому місті, випадково скинула бомби на сусідню католицьку школу. Внаслідок помилкового удару загинуло понад 120 людей, серед яких понад 80 дітей. Ця подія залишається однією з найбільш жахливих помилок союзників під час Другої світової війни. Фільм відзначається тим, що фокусується не на військових операціях чи бойових діях, а на трагічному досвіді цивільних, насамперед дітей. Режисер Оле Борнедаль, відомий як автор трилерів і драм, створив надзвичайно чуттєве, але водночас стримане і глибоко людяне кіно. Важливо, що стрічка не просто переказує події, а відтворює психологічний стан персонажів. Для досягнення максимальної автентичності у фільмі використано оригінальні хроніки, відтворено реальні вулиці Копенгагена тих років, а актори-діти, які виконують ключові ролі, були підібрані з надзвичайною ретельністю. «Тіні в моїх очах» отримали схвальні відгуки в Данії та на міжнародних платформах. Фільм є доволі важким та емоційним, особливо коли усвідомлюєш, що події, показані там, відбулись насправді.
Ну а далі, напевне, найбільш неординарна стрічка у цій добірці – британський фільм «Гордість», який вийшов у 2014 році. Це надихаюча, емоційна і часом смішна історія про те, як дві зовсім різні спільноти, шахтарі з Уельсу та активісти ЛГБТ з Лондона, об'єдналися у боротьбі проти спільного ворога – політики Маргарет Тетчер. Фільм розповідає про маловідомий, але абсолютно реальний епізод з британської історії у 1984 році. Під час масштабного страйку британських шахтарів група геїв і лесбійок вирішила зібрати гроші для підтримки протестувальників, заснувавши окрему ініціативу. Спочатку до їхньої допомоги ставилися з недовірою, однак з часом між двома групами зародилася щира дружба і солідарність. Фільм був відзначений багатьма нагородами, зокрема отримав премію «Бафта» за найкращий дебют британського сценариста, а також був номінований на «Золотий глобус» у категорії «Найкраща комедія або мюзикл». Але найголовніше – це вплив, який фільм справив на глядачів. «Гордість» стала прикладом того, як кіно може не лише розважати, а й об'єднувати, навчати та надихати. Ну і завершу я цю добірку фільмом, про який чимало з підписників каналу, я думаю, вже знають, оскільки про цю історію я робив окремий випуск. Це німецький фільм «Безіменна. Одна жінка в Берліні», який вийшов у 2008 році. Події фільму розгортаються в Берліні навесні 45-го року, коли совєтська армія увійшла до міста. У центрі історії молода жінка, яка намагається вижити у місті, що розсипається під вибухами, руїнами і моральним крахом. Вона стає свідком і жертвою масових зґвалтувань німкень совєтськими солдатами, теми, яка десятиліттями замовчувалася як і у Союзі, так і в повоєнній Німеччині. Це жорстка, чесна і вкрай емоційна екранізація одноіменного реального щоденника, який довгий час залишався без підпису. Лише після смерті авторки, німецької журналістки Марти Гіллерс, стало відомо її ім'я. Цей щоденник став одним із найважливіших документів про жахи, які пережили жінки під час падіння Третього райху. Фільм отримав схвальні відгуки за свою жорстоку правдивість. Попри те, що тема фільму була дуже чутливою, стрічка стала важливим кроком до переосмислення досвіду мирного населення в останні дні війни. Ну і на цьому фільмі буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Про те, які з цих фільмів ви вже бачили та які ваші враження, пишіть у коментарях. А також, якщо б ви хотіли побачити окремий випуск про якусь із цих історій. Ну і, звісно, не забудьте про вподобайку та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.